Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві сталося Д Т П. У Буську відбулася передріздвяна акція з освячення різдвяної шопки та роздача Вифлеємського вогню. На фронті загинув воїн із Золочівського району. Внаслідок автозіткнення травмований водій легковика. На парафії Святого Миколая села Сновичі відбувся чин освячення престолу. У Бродах пройшов шаховий фестиваль «Меморіал Олександра Брівка». Родині загиблого захисника із Золочівського району вручили державну нагороду. двадцять другого грудня близько вісімнадцятої нуль нуль на вулиці Промисловій у Золочеві водій автомобіля ВАЗ двадцять один сто п'ятдесят чотири, тридцятичотирирічний житель одного з сіл Золочівського району, здійснив наїзд на сорокадев'ятирічну місцеву мешканку. Внаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачає санкцію статті до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Правоохоронці встановлюють всі обставини подій. Водії та пішоходи, дотримуйтеся правил дорожнього руху, будьте обережні на дорогах. двадцять першого грудня на площі Ринок за участі Буського міського голови Ростислава Сліпця, мешканців Буська відбулася передріздвяна акція з освячення різдвяного вертепу, шопки та дідуха, роздача Вифлеємського вогню пластунами Буської станиці, повідомляє Буська міська рада.
Ми йдем Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся.
Дивіться, зірка знову сяє. Отже він тут, близько. Я відчуваю, що він тут, між нами.
Поспішім обдарувати його царськими дарами. Покладемо їх в яскинь біля ніг святій дитині.
До лав Небесного війська приєднався ще один герой – захисник Ігор Левицький, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, житель села Ушня. Відданий військовій присязі, мужньо виконуючи свій обов'язок, водій кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість Ігор Володимирович Левицький загинув внаслідок удару еф пі ві дрона дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області під час виконання бойових завдань. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким з приводу загибелі рідної людини, справжнього патріота та гідного сина своєї країни, інформує Золочівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
двадцять першого грудня о тринадцятій сорок вісім до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на трасі Київ-Чоп поблизу села Кізлів Золочівського району відбулося зіткнення автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять та вантажного автомобіля МАН. Пожежно-рятувальним відділенням чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ за допомогою гідравлічного обладнання проводились роботи по деблокуванню потерпілого з автомобіля. Внаслідок Д Т П травмовано водія автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, якого із травмами різного ступеня важкості госпіталізовано в лікарню, інформують рятувальники. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Будьте обережні на дорогах. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на парафії святителя Миколая села Сновичі Золочівського деканату Львівської єпархії Православної церкви України відбувся чин освячення престолу. Очолив божественну літургію митрополит Львівської православної церкви України Макарій. На церковному подвір'ї владику з хлібом та сіллю зустріли парафіяни.
Прийміть цей хліб і сіль на рушнику, бо нам так віри, віри в Бога треба, святий джерел для доброго життя.
Гарні чарівні е, парафіянки і, е, і, і привітання, гарні слова, і пісня прекрасна, чудово, чудово, рідкість, рідкість такого, такої зустрічі. То, то може бути знову хіба.
А у храмі спільно із запрошеним духовенством митрополита привітав настоятель храму митрофорний протоієрей Іван Гірняк.
Священніший Владико, раді вітати вас у цьому храмі святителя Миколая Чудотворця Мирлікійського, у Сновицькому краї. Попри важкі часи, коли Україна виборює свою незалежність, свою волю, коли лине молитва за наше воїнство, коли проливаються сльози і кров за нашу незалежність, ви нам сьогодні своєю присутністю даруєте велику духовну радість, коли у цьому храмі звершите чин освячення престолу. Тому сьогодні, Владико, просимо вас, щоб і ви свої святі молитви занесли за боголюбиву паству, за наш, занесли за нашу неньку Україну, за наше воїнство. Війдіть, Владико, виноградник цей і благословіть.
Дякую, дорогий отче настоятелю. Дякую за Чудову зустріч.
Владиці співслужили золочівський декан митрофорний протоієрей Василь Саган, львівський декан митрофорний протоієрей Олег Древняк, настоятель храму митрофорний протоієрей Іван Гірняк, священнослужителі Золочівського деканату та вихідці із села Сновичі у священному сані. Перед початком божественної літургії владика Макарій звершив освячення престолу. Під час богослужіння були піднесені молитовні прохання за наше військо, волонтерів, лікарів, увесь побожний український народ та за перемогу України над агресором. Настоятель храму висловив слова вдячності митрополиту Макарію за архіпастирський візит, а також подякував запрошеним священнослужителям, жертводавцям, хористам і парафіянам за спільну молитву. Завершилася святкова подія урочистим обходом і окропленням храму зовні освяченою водою. сімнадцятого грудня у Бродах пройшов третій шаховий фестиваль «Меморіал Олександра Брівка». Змагання відбулися в таких категоріях: турнір А – турнір воїнів, турнір Б – для шахістів другого розряду і вище, турнір С – для шахістів третього та четвертого розрядів, турнір Д – для шахістів-початківців.
Почесно перебувати зараз у цьому залі, оскільки ми відкриваємо поважну подію, яка особлива є для нас усіх. Турнір пам'яті Олександра Брівка проводиться уже втретє. І за цей час збирає юних шахістів різного віку з різних куточків України. Ви вже знаєте, що третій меморіальний турнір пам'яті Олександра Брівка є особливим для нас, оскільки люди, які тут перебувають, і я у тому числі, дружили з Сашком, навчалися разом і знали його особисто.
Він любив дуже спорт, любив шахи. Також подякувати його друзям, його самому кращому другу Антону, який організував цей турнір. Що я можу сказати? Саша був, є і буде моєю дитиною, тільки ну, дуже, мені дуже шкода, як, як і всім, що його немає. Я не можу з тим змиритися. Кажуть, що з часом е, воно загоїться, та біль, але не знаю, для мене вона ніколи не загоїться.
Від імені Бродівської міської ради, від міського голови, від себе особисто вітаємо всіх учасників турніру та гостей нашого міста на третьому турнірі пам'яті Олександра Брівка. Сьогодні ми вкотре вшановуємо пам'ять наших спортсменів, і наша пам'ять про них має бути вічною.
Для мене цей турнір є дуже особливий і взагалі перебування у місті Броди, адже постать Олександра Брівка є Небайдужою ні для мене, ні для багатьох тут присутніх і, мабуть, для всіх бродівчан. Адже це людина, яка віддала своє життя за нашу незалежність, яка брала участь в антитерористичній операції на Донбасі. Тому перебування тут для мене є дуже важливим. Це, мабуть, найменше, що я можу зробити, приїхавши сюди і вшанувати пам'ять Олександра. Я дякую всім учасникам змагань, які приїхали на цей турнір.
п'ятнадцятого грудня відбулося вручення державної нагороди ордену за мужність третього ступеня родині загиблого захисника старшого солдата Грицайчука Олега Вікторовича посмертно. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Указ президента України номер п'ятсот сімдесят три дві тисячі двадцять три про відзначення державними нагородами України зачитав начальник другого відділу Золочівського ер те це та ес пе підполковник Ігор Томачук. Вручив нагороди рідним воїна, який віддав своє життя за Україну, красненський селищний голова Роман Фурда. Олег Грицайчук народився першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Балучин. Закінчив філію Добротвірського професійного ліцею в селищі міського типу Лопатин. Олег – старший солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти військової частини. Олег помер дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у Київській міській лікарні номер один від вогнепальних осколкових поранень внаслідок ракетно-артилерійського обстрілу на Донеччині. Світла пам'ять і шана Герою України. Дякую вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!